Всім привіт! Хочу записати ще одне відео, яке прославляє Бога. Одного разу я працював на роботі, і на цю роботу приїхав один чоловік, маршрутчик, старший чоловік, і він сказав: "Саш, давай я тебе заберу сьогодні з роботи". А мені треба було після роботи йти на зупинку і потім їхати маршруткою з містечка в село. І я почув це і сказав: "Нехай я сам зайду. Ну, дорога недалека". І після роботи я подзвонив своїй дружині, а вона каже: "Саш, ти міг би на нову пошту зайти і там ящика забрати?" І я подумав, ящик тяжкий, і мені треба буде дзвонити до маршрутчика цього, щоб він мене забрав, попросити його, щоб він приїхав за мною. І я до нього набрав, і він згодився. Коли я йшов на нову пошту, то їхав мій друг машиною, і він мене зупинився і підвіз. І коли вже я був на пошті, то мені треба було забрати посилку, але там сиділо дві дівчини, і одна сказала: "У вас немає маски, і ви не можете забрати". А друга взяла ящика в руки і мені подала. І я сказав, одна поступала, поступила по духу закону, а інша по букві закону. Ну і цей чоловік е, приїхав, маршрутчик, мене забрав. І він потім сказав: "Мені Господь дав на думку, щоб я тебе забрав". І виходить, Господь випередив мене добром. В Біблії написано: ті, хто надіється на Господа, вони блажені, і їх милість оточує. І справді так приємно і так прекрасно бачити Божі добродійства, пам'ятати про них, вдячним бути за них, і радіти, і ділитися з іншими, щоб ця радість і це світло, і цей позитив, вони приносили просто як то здоров'я <laughs> для людей, покращення їхнього стану душевного і морального, щоб все було здорово. Нехай Господь рясно вас благословить.